Літня і зимова форма. В чому принципові особливості в матеріалі, функціоналі, в дизайні?
Угу.
І що наразі вже реалізовано, а ще, а що ще є над чим працювати?
Угу. Літня і зимова форма в нас вона не розподіляється як чітко літня форма, там костюм, і зимовий костюм. Зимовий костюм – це доповнення до літнього.
Літнього.
<laughs> Так.
Угу.
От. І в нас є літній польовий костюм, він основний склад тканини – це бавовна і поліестер. шістдесят п'ять на тридцять п'ять – це те, що йде по протоколу Міноборони. А зимовий одяг – це куртка і штани зимові, вони йдуть з мембранного матеріалу, він вже ущільнений, він йде з пропіткою, він йде з мембранною прослойкою, яка захищає від вологи, там стирання менше, тобто більшість циклів. От. І вона, він теплий, він, тому що він йде, звісно, на застарілих матеріалах, тому що а, використання, виготовлення зимової куртки на сьогоднішній день використовується, ну, синтепон, який це вже, скажімо так, в Європі ніхто ні, вже ніхто не використовує абсолютно такого типу матеріали. То мають бути набагато легші. От ми, наприклад, зараз розробили куртку на сьогоднішній день, також по, по замовленню і по потребі ми про, проконсультувалися, поцікавилися, що саме бачать бійці, як би вони її хотіли бачити. Ми розробили, взяли абсолютно нові, нові матеріали, мембранні тканини, полегшені наповнювачі. І коли куртка Міноборони важить по вазі два кілограми, то наша дев'ятсот грам.
Це вам вдалося за рахунок зміни матеріалу.
Так, зміна матеріалів. Тільки зміна матеріалів, але, е, наприклад, синтепон там витримує п'ятнадцять-вісімнадцять градусів мінус, термолофт мінус тридцять п'ять.
Угу.
Термолофт – це дуже легкий матеріал, він наповнення, він, тобто навіть хлопці, от ми коли привезли на презентацію, у нас в маленькій сумочці була куртка, от вони почали, зустрічають, типу, а де куртка? Я кажу, ось, будь ласка, ми там штани розвернули, вони повзяли на тестування, все, начебто все ок.
Але такий виріб буде коштувати дорожче.
Ні.
Чому?
Е, пояснюю чому. Тому що е, якщо закупівля йде а, прогнозована, ми матеріали завозимо набагато раніше.
Угу.
А, і якщо правильно зробити, вибудувати весь підхід до роботи, забезпечення, це все залишається в помірних цінах абсолютно і в підході. Коли синтепон на сьогоднішній день стоїв двадцять сім гривень, То термолофт сто вісімдесят гривень. Так, я розумію, що це досить суттєва різниця.
Суттєва різниця.
Але термолофт набагато якісніший, і в нас цінова політика, от ми прорахували і дивимося, з якими ціновими політиками заходить, закупівлі відбуваються на Прозоро, зробили аналіз, і в нас ціна в шістдесят гривень відрізняється від вартості тої куртки, яка на сьогоднішній день є. Тобто все можна прогнозувати, просто треба робити аналітику, треба робити затребуваність, і все ж все про все будується.
Угу. Тобто вибудована комунікація, так розумію, завчасно прогнозований, спланований е, графік роботи.
Так. Так, графік роботи, графік поставок, тому що ви самі розумієте, що на сході чуть-чуть холодніше стає, на заході трошки інша погода. Тобто нам потрібно чітко розуміти, мати комунікацію з державою, і все, в принципі, можна вирівнювати абсолютно. Є допустимі норми, так, у нас зараз спрямовано те, щоб по максимуму забезпечити якби зброєю, допомогти державі, волонтерській організації, всі чим, всі чим тільки можемо. Але на одяг, на спецодяг ми маємо теж акцентувати увагу, тому що хлопці не повинні думати за те, що йому холодно, що в нього ноги промокли, що в нього там десь розірвалося щось, тому що це неякісний матеріал, і не доведи Господь, що десь, якщо десь осколок пролетів, щоб не було цього займання, тління і всього решти. Тобто в новітні, тільки новітні матеріали, тільки введення, там, якщо взяти такі комплекти, як термобілизна, футболка, фуфайка, вони швидко зношуються, але якщо ми додамо срібної нитки з елементами срібла, це, по-перше, воно повишає статичність, повишає антибактеріальні елементи, тобто є дуже багато варіантів, якими можна користуватися, на якими користуються інші країни для забезпечення своїх військових.
Угу.